Задача. На прямій позначено точки АБ і С, причому АБ 40 см, БС 30 см. Яка відстань між точками А і С? Скільки випадків має задача? Записали умову, подивилися уважно і бачимо, що є спільна точка Б. Поставимо спільну точку Б. І тоді точку А поставимо ліворуч від точки Б, а точку С праворуч від точки Б. І задача має такий розв'язок. АС дорівнює АБ додати БС. Ось А, ось зустрілися в точці Б, ось С, АС. 40 додати 30 – 70 см. Але може бути такий випадок, що точки А і С знаходяться по один бік від точки Б. Тоді вони розташовані отак. І нам треба знайти АС. Це ми зробимо так. АБ мінус БС. І знову вийде АС. 40 мінус 30 – 10 сантиметрів. Ця задача має два випадки і зовсім різні розв'язки. Наступна. Села К, L і М розташовані вздовж прямолінійного шляху. На мапі КЛ 4 см, ЛМ 6 см. Яка відстань на мапі може бути між селами К і М? Скільки розв'язків має задача? Отак подивимося на умову. Спільна точка L. Ліворуч поставимо точку К 4 см, К, L, відрізок на мапі, а праворуч М 6 см, відрізок ЛМ. Тоді дуже легко КМ дорівнює КЛ додати ЛМ. 4 додати 6 – 10 сантиметрів на мапі. Другий випадок. А якщо точка L отут, тоді К отут, якщо вона праворуч, М теж праворуч, отут. І знову нам треба знайти КМ.
Відрізок – це така фігура, яка має лише довжину. Вона не має напрямку, вона не має ширини, вона має лише довжину між двома точками. То кожен із цих відрізків можна записати як ЛК, МЛ, МК. І тоді замість КМ ми знайдемо, наприклад, МК. Тоді від МЛ ми віднімемо ЛК і отримаємо МК або КМ, що й питали. МЛ, ось МЛ 6 см, відняти 4 см. Так, вибачте, давайте напишемо буквами. МЛ мінус ЛК, щоб таки вийшов МК. МЛ, ось він 6 см, мінус ЛК, ось він 4 см, то на мапі відстань між цими селами може бути або 10 см, або 2 см у цьому випадку. Оце, що ми з вами змінили назви відрізків, дуже допомагає, коли задача велика, коли щось поганенько видно на малюнку, коли малюнка взагалі немає, коли треба щось перевірити. Отак. Дуже легко. Далі буде.